Ярослава Амосова нарешті підписали у UFC. Ми чекали цього декілька років. Чутки про його підписання ходили з початку року. Та півроку назад я навіть робив відео про можливі причини пробуксовки та чому найкращого українського бійця на даний момент з рекордом 28-1 не підписують у UFC. Та нарешті можна видихнути та святкувати, тому що у нас цілих два приводи для радощів. Перше, це очевидне, те, що нашого слоняру нарешті підписали у UFC, а по-друге, це те, що він встигне побитись до кінця року на останньому турнірі в 2025 році. Та особисто я сподіваюся, що він зробить нам потужний подарунок під новий рік. Вже відомо, що його суперником стане Ніл Мегні, вічний гейткіпер та колишній топ, який виступає у UFC з 12-го року та має цілих 23 перемоги у найкращій організації світу. Тож сьогодні розберемо цей бій, дізнаємось, чи є шанси у Ніла Мегні та який буде план Ярослава Амосова на цей бій. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! А наш давній партнер, як завжди, дарує не тільки емоції від перегляду спортивних подій, таких як ММА, бокс, футбол, кіберспорт, а ще й солідні подарунки для нових учасників. Деталі, як завжди, закріпленому коментарі. А ми починаємо. Для тих, хто останні роки жив під каменем або тільки почав цікавитись ММА, я нагадаю, хто взагалі такий Ярослав Амосов. Троєкратний чемпіон Європи по самбо та чотирикратний чемпіон світу, колишній чемпіон Білатор, який захистив свій титул, найкращий український боєць на даний момент з рекордом 28-1, який на початку вторгнення росіян повернувся в Україну та вступив в територіальну оборону Ірпіня, тим самим показавши всьому світу свій характер не тільки в октагоні, а й за його межами. І якщо вам цікаво детальніше про нього дізнатись, у нас є цілий огляд його кар'єри, тож якщо пропустили це відео, повертаємось і дивимось. Якщо коротко згадати його останні бої, то у 21-му він став чемпіоном Білатор у бою проти Дагласа Ліми, який тоді був одним з найкращих бійців у 77 кг поза UFC, який йшов після перемог над Рорі Макдональдом, Карішковим та нокаутом Майкла Пейджа. Єдина поразка в останніх боях була у 84 кілограмах проти Гегарда Мусасі, коли Ліма вирішив піднятись у ваговій в бою за другий пояс. Ярослав Амосов показав повний деклас у боротьбі та всі 5 раундів знищував Ліму, забравши пояс одностайним рішенням суддів. Після цього він мав захищати свій пояс у бою проти Майкла Венома Пейджа, але Росія розпочала війну. Тому, як я вже зазначав вище, Амосов повернувся на батьківщину, щоб стати на її захист. У цей час MVP програв Логану Сторлі у бою за тимчасовий пояс, та вже на початку 23-го Амосов захистив свій титул у реванші проти американської зірки боротьби, якого він вже до цього перемагав у 20-му році. Далі у нього був дивний бій проти Джейсона Джексона, на якому здалось, що Ярослав або вийшов з травмою, або у нього були якісь особисті проблеми.
І я схиляюсь до другого, бо він був сам не свій у цьому бою, але ніяких коментарів з цього приводу він не давав. Та за цим прослідував простій майже у півтора роки, який він перервав у бою проти колишнього бійця UFC Кертіса Мілендера, задушивши його у першому раунді у промоушені Cage Fury. Що важливо, Cage Fury транслювались на UFC Fight Pass, та після перемоги Ярослав одразу заявив, що хоче до UFC, але переговори затягнулись більш ніж на півроку. Та не було до кінця зрозуміло, чи взагалі ми побачимо Ярослава в октагоні найкращого промоушену світу. Місяць назад він почав постити фото з UFC Institute, та було зрозуміло, що скоро будуть цікаві новини. І ось нарешті ми маємо офіційний анонс його бою. А що ж там по Нілу Мегні та хто це взагалі, бляха, такий? І пройдемось ми коротенько по важливим аспектам та останнім боям, бо у тіпа на секундочку 36 боїв UFC. І звісно, що я не буду розбирати кожен його бій. Бро виступав на The Ultimate Fighter, але у півфіналі відлетів у нокаут. Та незважаючи на це, його все ж таки підписали до найкращого промоушену світу, де він почав з рекорду 1-2, але потім вийшов на серію з 7 перемог поспіль. Попав на бразильця з українським, до речі, корінням Деміана Маю, і це не рофл, його бабуся була мігранткою з України. Та тут серія Мегні і перервалась, та після чого він почав чередувати перемоги та поразки, постійно програючи топам в найважливіших для себе боях. З останніх боїв він програв Гілберту Бьорнсу ручним трикутником, Гері Декласом, але до кінця бою все-таки дотягнув, та Моралесу і Пратесу нокаутами. Але зараз вийшов на серію з двох перемог поспіль проти вже відверто втомленого та мішковатого Залєскі до Сантоса, який на своєму піку вирубав Стрікланда з віртухи, та Джейка Меттьюза, який добре вів бій, але потім втомився та був задушений. То що ж взагалі по стилю представляє себе Ніл Мегні? Я скажу відверто та чесно, це один з моїх найнеулюбленіших бійців. Я дійсно ненавиджу його стиль, який можна описати: тут потикаю на очки, тут потримаю біля сітки та повністю завафлю бій. Якби у словосполучення "засушити бій" було людське втілення, цією людиною був би Ніл Мегні. І у вас зараз є логічний аргумент. З останніх п'яти його боїв жоден не дійшов до рішення. У двох він сам улетів в глушняк, а в трьох інших він удосрочив опонентів. І ньюфагам може здатись, що це лютий рубака, який або сам відлітає, або знищує опонентів. Але пан ведучий, на жаль для всіх інших, дивиться UFC з 17-го року. І якщо вам, як і мені, потрібно шикарне снодійне, то ви завжди можете увімкнути майже будь-який бій Ніла Мегні, наприклад, проти Робі Лоулера, Карлоса Кондіта, Лі Цзіньляня, Джофа Ніла або Макса Гріфіна. Все, що ви побачите, це постійні викрики на кожному ударі, наче бро думає, що він олдскульний каратист або Валентина Шевченко. Нескінченні клінчі та найуниліші бої. І я його не засуджую, бро заробляє собі на хліб перемогами, але дивитись його бої — це дійсно невдячне діло. І штука в тому, що завдяки цьому стилю він перемагав бійців, які об'єктивно були краще за нього.
Ті самі Джеоф Ніл, Робі Лоулер, Лі Цзіньлянь, Джонні Хендрікс, Гектор Ломбард та навіть останній Джейк Меттьюс. Ніл Мегні – це ультрадосвідчений чувак, який знає, як вигравати. Він дійсно міцний, має хороше кардіо, великі габарити, збалансований у всьому та, по суті, він ідеальна очконабиральна машина. Тож давайте покумекаємо, який геймплан краще за все підійде Ярославу Амосову для перемоги. Амосов по базі самбіст, та незважаючи на дуже солідну ударку, на жаль, не має однопанчевої нокаутуючої сили, як той самий Пратес та Моралес, але має дуже потужну боротьбу як у стійці, так і в партері. У нього за всю кар'єру буквально не було опонентів, яких би він не зміг перевести. І враховуючи його перемоги над такими висококласними чемпіонами NCAA, як Логан Сторлі, причому двічі, та Ед Рут, я на 100% впевнений, що Мегні полетить на підлогу з підсічки швидше, ніж Потужний та Трамп підпишуть нарешті договорнічок. Амосов вміє переводити як завгодно, та я впевнений, що самбійські підсічки високому Мегні будуть залітати як до себе додому. А у партері, незважаючи на високі скіли Мегні та кількість сабмішенів, я вважаю, що Ярослав взагалі на іншому рівні. Як мінімум, тому що буквально ніхто не був навіть близький до того, щоб перемогти його сабмішеном, у той час як у Мегні майже половина з його 14 поразок сабмішени. І враховуючи набір скілів Ярослава, я думаю, що він буде переводити з підсічки та на спроби Ніла піднятися або пройти у ноги, ловити на свою улюблену анаконду, приблизно як Шавкат зробив зі своєю улюбленою гільйотиною та тим самим Мегні. По ударці вже складніше, особливо враховуючи габарити. Мегні майже не наносить урон у стійці, не просто так на його 34 перемоги лише 9 приходяться на технічні нокаути, але він знає, як тримати дистанцію та не давати підійти, а на зближенні він постійно клінчує та затискає до сітки за рахунок своїх габаритів. Бро має зріст 1,90 м, що дуже йому в цих клінчах допомагає. Але я бачив, що ударку Ярослава вважають гіршою через його останню поразку Джейсону Джексону. Але чомусь забувають за його бої до цього, як, наприклад, реванш зі Сторлі, у якому він видавав затяжні серії у дусі Макса Холлоуея та міксував це все з боротьбою, та й обличчя Сторлі каже саме за себе. Та також я на 100% впевнений, що кидати ту кількість кіків, яку звик Ніл Мегні, проти чотирьохкратного чемпіона світу по самбо, ідея відверто хуйова, бо підсічки Амосова – це буквально мистецтво, та при такому розкладі Мегні буде літати по октагону частіше за дрони Стерненка по руським мальчикам в трусіках. На рахунок кардіо тут взагалі можна не переживати. Амосов декілька разів спокійно проходив п'ятираундову дистанцію, та на три раунди його вистачить з запасом. Мегні також має міцну дихалку та зазвичай не втомлюється, навіть незважаючи на те, що йому вже 38. У своїх трьох раундах він почуває себе максимально комфортно. Актуальний стан та вірогідний план на бій кожного з бійців. Амосов молодий та на своєму піку, йому всього лише 32 роки, він навіть молодший за Махачева. У нього буквально ще вся кар'єра попереду, та він завжди виглядав в октагоні неймовірно.
За 29 боїв він оступився лише один раз в бою проти Деймона Джексона. І я на 100% впевнений, що він краще як боєць, і що там стоїть щось за цим боєм, або травма, або якась особиста історія. Та якщо їм проведуть реванш, то Ярослав точно його забере. Що добре, це те, що він встиг повернутись з перемогою, яка далась йому дуже легко, що, звісно, дає віру у собі та впевненість у своїх силах. Та і ця довга історія з UFC, в який він мріяв потрапити останні 2 роки, і нарешті це зробив, точно дає йому додаткову мотивацію. І також я впевнений, що тиску та нервів тут буде мінімум, бо Ярослав буквально колишній чемпіон другої ліги світу. Та навряд чи після 29 боїв, з яких треть була на найвищому рівні, у нього залишився мандраж або страх. А бій ще й в Апексі пройде, тож тиску буде мінімум. У свою чергу Мегні вже давно виконує роль джорнімена на вході в топ-15, програючи всі свої важливі бої. Йому 38, він не у топ-15, та навряд чи вже колись туди потрапить. Бро об'єктивно розуміє, що йому не світить ні титульник, ні гучні бої, та у нього хороший контракт, і він відпрацьовує свої гроші. Рівень мотивації у бійців дуже різний, як і рівень ментальної сили. Мегні ламається та здається, і ми бачили це не один раз. Якщо взяти за дужки нокаути від Моралеса та Пратеса, всі його зустрічі зі скіловими борцями закінчились однаково. Його душив маленький Дос Аньос, без проблем 5 раундів валяв відверто посередній К'єза, душив Рахмонов, швиряв та на easy задушив Бьорнс, та навіть Майк Мелет і Джейк Меттьюс, яких у мене язик не повернеться поставити в один ряд з Амосовим, відверто його знищували у партері до того, як втомились. На рахунок планів на бій, Ярослав 100% буде працювати першим номером, міксувати свої затяжні багатоударні серії з переводами та шукати сабмішн, який, я впевнений, він знайде. У нього є контрміри на все, що може запропонувати йому Мегні, навіть спам клінчів від Мегні, яким він виграє більшість своїх боїв, скоріше за все буде закінчуватись самбійськими переводами з підсічок та Амосовим зверху. Мій прогноз – це Ярослав Амосом сабмішеном або технічним нокаутом. Ніл Мегні вже не молодий, урону за кар'єру наловив достатньо, а відльот у два глухих нокаути за рік здоров'я не додають. Ярослав має силу в ударах, та варіант з ТКО також можливий, хоча я думаю, що скоріше за все це буде фірмова анаконда десь у другому або третьому раунді. Ми всі зачекались шановного пана Ярослава у UFC, та Україна заслуговує мати свого чемпіона. Тож я впевнений, що 26-й рік стане роком десанту українців у UFC. В 77 у нас вже є Донченко та Амосов, в 70 кілограмів Владислав Руднєв та Артур Мінів, які скоріше за все залетять через Dana White Contender Series або TUF. Також у цій ваговій у нас є Дмитро Гриценко, та навіть у тяжах у Даниїла Воєводкіна якраз закінчиться максимально мутне відсторонення від ЮСАДи. А у більш легких вагових Микита Баглій скоріше за все забере пояс Cage Warriors та теж має потрапити у UFC, а Сергій Сідей повернеться після травми. Тож, якщо хочете відео про всіх українських бійців, які вже у UFC, та тих, хто в кроці від потрапляння у найкращий промоушен світу, то пишіть в коментарях, як завжди зробимо вам і більше контент.
А де дивитись цей бій Ярослава Амосова з коментарями українською, я, як завжди, розповідаю у нашому телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі. А також хочу подякувати нашим постійним донаторам, завдяки яким існує цей канал. В першу чергу, шановній пані Аліні, яка є нашим найпотужнішим спонсором вже другий рік, а також пану Віталію Забазнову, Ксандеру Ноксу, Роланду Хейгеру, Максиму Малько, Артуру Аліну, Владиславу та нашому чемпіону ТАФ Даніїлу Донченко. Завдяки всім вам ми маємо можливість далі випускати ці відео. Дуже дякую, що додивились до цього моменту. Та не забувайте підписатись на наш телеграм-канал, у якому всі найсвіжіші новини та приколи, та в якому я розповідаю, де дивитись UFC з коментарями українською. Підпишіться на наш інстаграм-канал, у якому найсвіжіші анонси та унікальний контент у рілсах. Та також, якщо є бажання, я залишив посилання на Донателло, якщо у вас є бажання та можливість подякувати нам за ці відоси. Та у нас, як завжди, триває збір, на цей раз на автівку для бійців головного управління розвідки, які виконують спецоперації по забараненню орків на сході. Сума збору 150 тисяч гривень. Посилання на монобанку в описі та за QR-кодом. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!